Глава Пентагона летить у космос. Справді, це не жарт. Це реалізм, який побудований на заявах самого глави Пентагону. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, будете знати більше. Так от, в лютому, коли було попереднє засідання Рамштайн, голова Пентагона заявив, що швидше він полетить в космос, ніж з'явиться на засіданні Рамштайна. І що ж сталося? Минуло всього-навсього півроку, і він таки їде на засідання Рамштайну. Дивовижно? Ні. Звичайна політична ситуація, коли чиновник, який залежить від президента, говорить те, що йому сказав президент, а потім президент міняє свою позицію, а чиновник виявляється дурнем. Чи вперше це з головою Пентагона? Ну ні, ну це вже раз п'ятий. Це те, що я пригадую. Чотири рази він припиняв надавати Україні зброю, а потім виявлялося, що її не треба було припиняти, що він зробив помилку. Тепер він говорив, що не поїде на Рамштайн, і він їде на Рамштайн. Отак і буває. До речі, з нашими чиновниками так само. Зеленський сказав, буде так, вони всі сказали, буде так, потім Зеленський передумав, і він, і вони всі передумали. Але хто ж покритикує Зеленського? Ніхто, бо не на часі. А цих чиновників можна пісочити в хвост і в гриву. Ну, от як зараз керівника Пентагону. Так от, чому голова Пентагону, який обіцяв не їхати на Рамштайн, туди їде? Чому він вирішив, ем, ну не він, звичайно, вирішив, але чому американці вирішили туди поїхати і там, ем, значить, ем, знов бути присутніми і знов сісти за стіл переговорників, які допомагають Україні? Ну, перша причина очевидна. Відбувся розворот Трампа. Розворот Трампа. Розворот Трампа відбувся, я вам розказував чому. В описі там я вам дам посилання. Насправді це внутрішня проблема Сполучених Штатів, коли е, Трамп має небезпеку втратити багато своїх прихильників через те, що вони потихеньку переорієнтовуються на Росію і на Маска. І якщо зараз Трамп різко не змінить свою позицію і не переконає своїх прихильників в тому, що Путін втратив надії, Путін вже не той, і даремно вони разом з Трампом давали йому шанс, нічого з того не вийшло, він втратить просто велику групу виборців, а відтак втратить контроль над Конгресом на наступних виборах, які будуть зовсім скоро, наступної осені. Ну, не цієї, а наступної осені. Таким чином, внутрішня політика почала диктувати Трампу інше ставлення до України. І другий, друга причина – Європа і е, Трамп Знайшли форму, як допомогти Україні так, щоб це було зручно для всіх. Для Трампа, щоб він не витрачав грошей, а для Європи, щоб Україна трималася і щоб Україна могла протистояти Росії і не було провалу фронту і так далі. Можливо, це мало для перемоги, але це достатньо для того, щоб якийсь час витримувати протистояння. Так от, формула проста, і вам ви її знаєте. Європа просить і платить, Сполучені Штати кивають головою і дають. Ну, дають те, що вони вважають, що можуть дати. Е, велика біда такої форми полягає в тому, що тобі дають не те, що треба, а те, що можуть. Цю проблему Україна не змогла вирішити. Пам'ятаєте, в двадцять другому році е, Байден нам дав ленд-ліз, а потім, крім ленд-ліза, дав нам ще багато грантів і безкоштовної військової допомоги. І Україна відмовилась фактично від, від ленд-ліза, а вирішила воювати тим, що дає Трамп і інші. Цього не вистачило для того, щоб провести гарні бойові дії, контрнаступ і так далі, і так далі. Але це зекономило гроші. І таким чином ми воювали тим, що нам давали, а не тим, що нам треба. І в даному випадку ситуація ще гірша. З одного боку, європейці рахують свої гроші, з іншого боку, американці думають, що вони можуть дати, а що вони не можуть дати, бо вони не все можуть і хочуть дати. Отже, ситуація краща, ніж могла би бути, але гірша, ніж була навіть при Байдені. Чи може щось змінитися? Так, може змінитися. І я про це вже говорив, і сьогодні на прямому я про це говорив. Ленд-ліз. Ленд-ліз, як на мене, абсолютно можливо. Сьогодні про нього ніхто не говорить, але я думаю, що про нього скоро заговорять. Можливо, це буде не класичний ленд-ліз, можливо, це буде форма кредиту, військового кредиту на багато мільярдів, які американці дадуть Європі. У Європи немає сьогодні грошей. Вона не може заплатити за все, що потрібно Україні для війни. Але у Європи є надійні перспективи. Вона може заплатити через рік, через два, через десять. І тому Штати зможуть, я в цьому переконаний, це моє, так би мовити, аналітичний, мій аналітичний висновок, а не інсайт, дати на десять, на двадцять, на тридцять мільярдів європейцям кредит, на який вони будуть вибирати те озброєння, яке їм потрібно. А потім віддавати американцям з тих п'яти відсотків на оборону, яку вони домовилися закладати. Це буде потім. Чи буде це класичний ленд-ліз, коли дадуть все, що треба, а платити треба буде потім? Ну, я цього не знаю, це ж все-таки мої передбачення, а не якийсь інсайт. Але те, що буде кредит, і те, що будуть давати нам більше, ніж європейці можуть знайти гроші, у мене це не викликає жодного сумніву.
Таким чином, сам факт того, що американці повертаються на Рамштайн, він говорить про те, що реальні зміни в геополітичних, в геополітиці відбулися. І ви мені писали в коментарях, що та це ненадовго, та це Трамп тільки пограється, він не буде нічого реально здійснювати, ніякої допомоги і так далі. Я вам казав, що цього разу це станеться як мінімум надовго. Чому? Тому що причина не Україна, причина не Зеленський, навіть не Путін, причина внутрішня політика. І тут Трамп більш послідовний, йому треба вигравати. Вигравати наступні вибори, може і на наступні вибори, що вони там собі придумають президентські. Це ми побачимо. Ключове сьогодні те, що Україна отримала паузу в проблемах і можна думати над тим, як рухатися далі. Біда в іншому. Рухатися нікому і думати над тим, як рухатися, теж нікому. Підписуйтесь на мій канал, будете знати більше, ставайте спонсорами канала і будемо разом обговорювати всі гострі проблеми. А зараз просто напишіть мені свою думку, коли ви думаєте, у Трампа знов поміняється позиція. Ну і ключове, в який бік? Може, він взагалі стане палким прихильником України, надягне вишиванку і почне їсти сало. Слава Україні!